Буду, буде свято, святкове служіння в В Б Ц в Нідерландах. Це місто Барневелд. Можливо, у когось є, є можливість приєднатися до цього, до цього свята. Тому, тому, будь ласка, приїздіть. І якщо комусь, кому хтось хоче взяти з собою, можливо, діточок, багато буде, багато буде діточок. Це квест предназначений для діток віком від шести до дванадцяти років. Тому розповсюджуйте цю інформацію, давайте іншим людям. Можливо, хтось шукає церкву чи дитяче служіння. Місто Барневелд, Українська біблійна церква може, може прийняти діток багато. Ось. Тому, тому приїжджайте до міста Барневелд. Там на вас буде чекати дуже цікава атмосфера. Для діток буде дуже багато, будуть квести якісь, смаколики, розіграш призів. Запрошуйте <clears throat> і самі приїжджайте, і запрошуйте інших. Місто Барневелд, Українська біблійна церква. Буде чекати на вас всю неділю. Ось буде, буде таке святкове служіння для діточок, тому що День захисту дітей. І якщо вам цікаво, приїжджайте. Буде дуже цікаво. Буде чай, кава, спілкування, дуже багато людей буде, діток багато. Якщо ви шукаєте можливість познайомитися з віруючими людьми, чи взагалі шукаєте спілкування, місто Барневелд, церква Українська біблійна чекає на вас. Ось, приїжджайте до міста Барневелд.
Ані що не можна.
Дуже, дуже радий буду, дуже радий буду вас бачити там. Ні, не тільки я, Господь чекає на вас. Ось. Для діток буде багато, багато різних смаколиків та подаруночків. Будь ласка, якщо вам цікаво, Якщо запрошуйте інших людей і самі приїжджайте, я далі скину посилання на форму, анкету заповнити треба для дорослих людей. Ось. Тому Українська Біблійна Церква чекає на вас. Дітки будуть, будуть радіти цьому, тому що це буде гарний час. Слава Ісусу Христу!
А что, никто не мог записать видео?